Мало тих, хто займається рекламою, знають закон про рекламу. Мало тих, хто займається рекламою, знають закон про рекламу. Закон про рекламу. Закон про рекламу. В ньому розбираються тільки ті, хто приходить штрафувати за закон про рекламу. Штрафувати, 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 штрафувати за закон про рекламу. Маркетолог, рекламіст, хороша людина.
Це прозвучало на правах реклами.
Я би порівняв закон про рекламу з Франкенштейном, який зшитий з різних шматочків, зшитий з різних шматочків, зшитий з різних шматочків, шматочків, шматочків. Є певні протиріччя, є певні протиріччя. Я трактувати можу і то, і то по-іншому. Можемо захищатись законом про рекламу проти закону про рекламу. Законом про рекламу проти закону про рекламу. Законом про рекламу проти закону про рекламу. Маркетолог, рекламіст, хороша людина.
Це прозвучало на правах реклами.
Закон про рекламу – це в основному про заборони. Бо все заборонено. Бо все заборонено. Пристібатись до будь-якої реклами я можу. Бо все заборонено. Бо все заборонено. Якщо ми вийдемо зараз на вулицю, купа порушень, купа порушень. Просто десь закривають очі, десь не закривають очі. Купа порушень, купа порушень. Просто десь закривають очі, десь не закривають очі. Маркетолог, рекламіст, хороша людина.
Це прозвучало на правах реклами.
Закон про рекламу варто переглянути. Маркетологів відпускати не можна. Маркетологів відпускати не можна. Закон про рекламу має працювати для суспільства, а не для тих, хто це контролює. Закон про рекламу має працювати для суспільства. Маркетолог, рекламіст, хороша людина.
Це прозвучало на правах реклами.